Вітаю! Смотрицький в етері, і сьогодні розкажу вам про стабілізатор DJI RS4 Mini, або як нас надурили китайці. І так, сьогодні у нас на огляді DJI RS4 Mini. Це стабілізатор для будь-яких камер: Canon, Sony, Nikon, Fujifilm, неважливо. Бажано для Sony. Що ми маємо? Це новий стабілізатор нового покоління, в якому є багато класних фіч, яких не було в версіях, які були до цього. Якщо зрівнювати з RS3 Mini, то тут все набагато краще. Перше, це тефлонове покриття всіх несущих частин. Що ми з цього получаємо? Ми получаємо краще щеплення всіх кріплень, які ми маємо на стабілізаторі. Плавність налаштування для стабілізації камери набагато легше і краще. По-друге, ми маємо автоблокування і розблокування стабілізатора. Це перейшло вже від великої версії RS4 або RS4 Pro. Що це дає? Максимальний комфорт. В будь-якій ситуації ви нажали кнопочку, він склався, нажали кнопочку, розклався. Нічого не треба робити, нічого не треба кляцати, нічого не треба виставляти. Все швидко, все просто. Ну. Оця малютка, яка має вагу 890 грам, що всього на 100 грам тяжче, ніж його попередня версія, тягне так само на собі 2-кілограмову камеру. І при цьому взагалі немає ніяких проблем. Та ще й працює на 3 години більше, ніж його попередня версія. При цьому його заряджання займає всього годину 50 хвилин, що на годину менше, ніж його попередня версія. Новіший алгоритм стабілізації. Тут четверта версія, в попередньому була третя. Що це дає? Ну, ми поки не зрозуміли, але, ну, працює класно. Але це все віддаляє нас від основної його функції. Це DJI Intelligent, який допомагає нам трекінгувати будь-який об'єкт за допомогою отакого маленького модуля, який примагнічується. І що ця маленька фіча нам дає? Зараз покажу прямо в прямому ефірі. Ми повертаємо до себе стабілізатор вже з камерою. Розблоковуємо його. У нас засвічується сам DJI Intelligent Tracking. Ми показуємо руку. Він просто конектиться, я не знаю, як це сказати, типу, конектиться просто до вашого лиця, і ви Просто в будь-яку сторону, як би ви не робили, він буде за вами слідкувати. Функція дуже класна, ну, типу, прям, типу, хочеться собі, щоб воно так от працювало. От мені здається, типу, що це мало бути відразу главною фічею всіх стабілізаторів DJI. От це саме це відслідковування. Це ж відслідковування, це той самий трекінг, який є в DJI Osmo Pocket 3, на яку був огляд у мене перед цим. Тут буде силочка, чи тут, не пам'ятаю де. І от вона вміє те ж саме, це Active Track п'ятого покоління, тут такий самий. І працює він просто бомбезно. Ми прям з ним балувались, і досі я не можу з ним награтись. Він прям провокує тебе там на якісь такі дії, щоб от відслідкувати, наскільки швидко, наскільки він просто зацепляється за тебе. Ну, коротше, із класного це те, що він розуміє декілька жестів. Основний жест — це він зацепляється за твоїм лицем і от контролює тебе в кадрі. А ще є жест, коли камера ввімкнена і підключена до самого стабілізатора по Bluetooth, ти показуєш йому два пальці, в тебе мигає саме цей Tracking Intelligent, і камера починає записувати. Типу, це маленький оператор, який контролює тебе в кадрі, і при цьому ще й при будь-якому жесті захвачує тебе і знімає. Я думаю, це <laughs> як же прикольно воно працює, прям хочеться з ним бавитись. Я думаю, що це прям, ну. Єбать, я все це время з одноразкою в кадрі.
Хотіла сказати.
Це пізда нахуй. Якого хуя ще в руках її держу, блядь? Ще із нововведень у нас з'явились кнопочки, які збоку міняють режими самого управління стабілізатором. Тут у нас є FPV, PV, FTPV режими. Зліва у нас з'явилась кнопочка, яка змінює режим для зуму. Коли ти підключаєш камеру і маєш з нею управління, ти переключаєш режими зума і джойстиком можеш регулювати збільшення кадру. Ну і основна тема. Як нас з цим стабілізатором кинули китайці. Замовили ми його буквально за день після його релізу на YouTube DJI і замовили на AliExpress. Ну, там були шанси, що нас кинуть, але ми надіялися, що цього не станеться. І так склалось, що нас кинули китайці.
Тижня два ми чекали, що нам його відправлять. Чувак в Китаї такий: "Да, хлопці, все на мазі, щас, 2 минути, я вже несу його на почту". І потім повернув нам кошти. Нічого не відбулося, він нам його не відправив. Ми думали, щас знімемо самі перший огляд на DJI RS 4 mini, і цього не відбулося. Замовляли ми його потім уже з Європи. Приїхав він там буквально за 3 дня і, типу, все окей. Але осадочок остався. Ну, то вже таке. Китайці його робили, китайці нас з ними надурили, як кажуть. Того дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, купуйте DJI. Це не реклама.
Забувся сказати за завал горизонта.
Ага. Да похуй, хай самі їбуться.